Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні, я нагадаю вам, ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. У випуску поговоримо про фейки щодо української олімпійської збірної, а також розглянемо, як пропагандисти ведуть цілеспрямовану кампанію для деморалізації і залякування харків'ян. Хочеш поїхати на Олімпіаду – залиш заручника. Російські медіа поширюють фейк про те, що в Україні нібито планують брати в заручники родичів і друзів спортсменів, які є членами олімпійської збірної. Нагадаю, наприкінці липня розпочнуться Олімпійські ігри, пройдуть вони у столиці Франції, місті Парижі і в 16 інших містах по всій європейській частині Франції. Прямі трансляції, а також найоперативніші огляди подій можна буде дивитися, слухати і читати на Суспільному. І ця подія, Олімпіада, надихнула російських пропагандистів на вигадування фейків. Вигадали вони цитату виконувача обов'язків міністра спорту України Матвія Бідного, який, за версією пропагандистів, нібито запропонував, аби спортсмени, що виїжджають на Олімпіаду, залишали довірену особу призовного віку. І якщо спортсмен не повернеться, то цю особу негайно начебто мобілізують і відправлять на фронт. Фахівці проєкту «StopFake» проаналізували цю інформацію і повідомляють, жодних подібних заяв Міністерство молоді і спорту України не робило. Цікаво, що з українських медіа про таке ніхто не повідомляв. Поширили цю брехню лише російські видання, а також анонімні канали у месенджерах. Більше того, така пропозиція, на думку аналітиків StopFake, є абсурдною, тому що в Україні через воєнний стан діє загальна мобілізація усіх військовозобов'язаних громадян. І родичі або друзі спортсмена не є категорією, яка під мобілізацію не потрапляє або може отримати відстрочку. Окремі спортсмени під час воєнного стану можуть бути заброньовані від мобілізації. Робиться це для того, аби не втратити в Україні галузь спорту. Тим спортсменам, які беруть участь у міжнародних змаганнях, також може бути наданий дозвіл виїзду за кордон. Проте бронювання отримують не всі. Переважно, до речі, спортсмени – це молоді люди до 25 років, тому питання бронювання для них не стоїть. А багато атлетів добровільно пішли захищати країну із перших днів повномасштабної війни. Скільки професійних спортсменів нині у лавах Збройних сил України, розповідає очільник Міністерства спорту Матвій Бідний.
Професійні спортсмени – це, ну так, в наших умовах досить таки умовно такий термін. В нас сьогодні більше 3000 людей, які фактично мають і чи мали відношення до національної збірної команди, тобто це топ-рівень, вони воюють в Збройних силах України. Загинуло трохи більше 400. Власне, кожного дня ми фактично втрачаємо наших героїв. Тому, дійсно, спортсмени є одним із тих, хто активно захищає нашу країну, відновлюють нашу територіальну цілісність. І спортивна сфера так само, як і будь-яка інша, несе свої втрати і платить свою ціну.
Що ж до вигаданої пропозиції очільника міністерства брати друзів і рідних спортсменів у заручники до повернення їх з Олімпіади, то Матвій Бідний це прокоментував так, цитую: «Чоловіки повинні захищати Україну, щоб ми мали майбутнє, зокрема спортивне. І це стосується не лише чоловіків, адже на фронті також воюють жінки. У спортивному середовищі ми не бачимо, щоб хтось ховався від мобілізації. Прийде повістка, кожен виконає свій обов'язок». Кінець цитати. Навіщо пропагандисти вигадують і поширюють такі фейки? Із декількох причин. Насамперед, задля підриву довіри до уряду та інституцій. Вигадуючи неправдиві заяви і пропозиції, пропагандисти намагаються підірвати довіру громадян до офіційних органів влади, у цьому випадку до Міністерства молоді і спорту України. Також метою є деморалізація. Фейки можуть бути спрямовані на деморалізацію українських спортсменів і їхніх родин, а це може вплинути і на моральний стан та мотивацію. Крім того, російська пропаганда намагається підтримувати наратив про те, що в Україні буцімто панує хаос і безлад, і що українська влада вдається до абсурдних і жорстких заходів. І насамкінець поширення вигаданих та абсурдних новин про Україну може бути способом відволікти увагу самих росіян від внутрішніх проблем у Росії. Харків – місто не лише на передовій воєнних дій, а й на передовій інформаційної війни. Росіяни намагаються закидувати мешканців міста і області фейками для того, аби сіяти паніку, недовіру до влади і підштовхувати їх до емоційних і поспішних рішень. Російські телеграм-канали активно ширять в останні дні фальшивий наказ, нібито підписаний головою Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. У документі йдеться про те, що начебто представникам адміністрації та членам їхніх сімей було наказано евакуюватися із окремих населених пунктів області. Проте виявилося, що цей наказ є звичайнісінькою підробкою. Після перевірки Харківської ОВА Центр протидії дезінформації при РНБО України повідомив, що документ є фейковим, і навіть номер, під яким фігурував цей наказ, 121-В, уже є зайнятий іншим розпорядженням, яке стосувалося переоформлення ліцензії на провадження освітньої діяльності у сфері повної загальної середньої освіти від 1 березня цього року. Крім того, пропагандисти, як зазвичай це буває, прокололися на знанні української мови.
Аналіз так званого наказу показав, що він не відповідає вимогам ділового мовлення. У тексті використовуються вирази «наказуємо» і «поголовний список», які не вживають в офіційних документах. Ця ситуація є лише одним із багатьох прикладів того, як російська пропаганда намагається дестабілізувати ситуацію в Україні, особливо у тих регіонах, які найбільше страждають від воєнних дій. Поширення подібних фейків має на меті викликати паніку серед населення і створити враження хаосу в роботі українських владних органів. Раніше російські пропагандисти також поширювали брехню про те, що керівник обласної адміністрації Олег Синєгубов нібито утік з Харкова і переховується в Полтаві. Проте ці заяви були оперативно спростовані. Аналіз, який провели аналітики проєкту VoxCheck, показав, що жодних доказів такої втечі просто не існує. Навпаки, фото і відео із соціальних мереж очільника Харківської ОДА підтвердили, що він залишається в місті. Наприклад, на наступний день після публікації фейкової новини про начебто утечу Олег Синєгубов записав відеозвернення, в якому повідомив, що доручив своєму заступнику зібрати усіх учасників процесу будівництва фортифікаційних споруд для звіту про виконану роботу. Росія веде скоординовану і комплексну інформаційну кампанію проти мешканців Харкова і області. Як працюють пропагандисти, розповідає журналістка Марія Авдєєва з Харкова.
Харків завжди був для Росії пріоритетною ціллю. Місто зазнало одним з перших російських ударів на початку вторгнення. В перший день вторгнення російські військові стояли вже на Харківській окружній. Звичайно, після того, як було здійснено успішне звільнення більшої частини Харківської області, з того часу росіяни не полишають спроб якимсь чином взяти Харків під контроль. Військове командування України каже про те, що вони будуть якомога більше ресурсів вкладати в те, щоб проводити так звану політику депопуляції або, по-іншому сказати, провокувати створення, як вони це називають, сірої зони в Харківській області. Що вони роблять? Це комплексна операція, тобто вони обстрілюють і вони одночасно роблять дезінформаційні вкиди для того, щоб комбінувати ці дії. Тобто йдуть постійні обстріли, і ці обстріли відбуваються в денний час. Це цілеспрямована така дія, яка залякує населення, тому що всі ми розуміємо, що Харків недостатньо захищений ППО, технічно дуже важко це зробити. Фактично кожного дня є ці бомбардування кабами, кожного дня є загиблі, і паралельно з цим Росія запускає цю дезінформацію, коли каже, що ми будемо заходити в місто, готуйтеся до міських боїв, якби краще взагалі евакуюйтеся. Все це спрямовано на те, щоб населення міста залякати, піддати його стресу, для того, щоб створити ситуацію, в якій Росії ще простіше було б здійснювати те, що вони запланували.
Ми почули голос Марії Авдєєвої, журналістки і експертки зі стратегічних комунікацій із Харкова. Факти і оцінки, які ми сьогодні обговорили, доводять, що російська пропаганда не гребує жодними засобами, аби досягти своїх цілей, навіть якщо для цього потрібно поширювати відверту брехню та фейки. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.